Сьогодні 19 листопада 2024 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття – осіння подорож. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні ми продовжуємо тему пожежної безпеки, так, а також поговоримо про осінь. Сьогодні ми з вами потрапимо в осінній ліс. Там щось трапилось таке цікаве-цікаве. Зараз ми з вами разом будемо дізнаватися, що ж трапилось в лісі. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, подивіться, яка незвичайна лісова галявина. Вона зовсім пуста. Мабуть, в лісі щось трапилось. До нас прилетіла ворона Каркарона і повідомила, що злий вогонь Палій зачаклував ліс і залишив вогники завдання. А всі лісові мешканці розбіглися. Ці завдання, дітки, нам потрібно обов'язково виконати. А якщо ми їх не виконаємо, то ліс згорить і згорять всі його мешканці. Ворона не знала, до кого звернутися, і звернулися, звичайно, до вас, мої маленькі рятівники. Що, допоможемо лісовим мешканцям? Допоможемо, так, дітки. І ось у нас перше завдання. Вогонь друг чи вогонь ворог у лісі? Але грати з вогнем, звичайно, небезпечно. Корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога і завдати чималої шкоди. Ось подивіться, будь ласка, на цей малюнок, що трапилось в лісі. Ну, мабуть, в казковому лісі, так? Маленький вогник може спричинити великі лісові пожежі. І всі лісові ж мешканці, подивіться, вони розбігаються, бо ліс горить, горять їхні домівки. І тваринки, звичайно, налякані, розбіглися, звичайно. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Звичайно, про це ви теж знаєте. І сьогодні ми з вами просто говоримо про ліс, про пожежу, яку Не треба допускати до лісу, звичайно, дітки. Давайте зараз з вами відгадуємо загадки, так? Про знаряддя, які нам допоможуть загасити таку пожежу в лісі. Давайте виконуємо завдання вогня чаклуна, так, завдання вогники. Слухаємо першу загадку. Коли вогнище палає, він гасить, його допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались, це пісок. Звичайно, він завжди допоможе вам загасити пожежу. Далі слухаємо. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша пожежна зброя, з нею завжди він іде до бою. Так, дітки, це вода, звичайно, вона теж допоможе нам сьогодні загасити лісову пожежу. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Звичайно, це вогнегасник. Так, він теж дуже ретельно ліквідує пожежу. Ну і, як завжди, давайте пригадуємо <clears throat> правила поводження в лісі. Звичайно, не грати з сірниками і не залишати багаття без нагляду та непогашеним. Всі ви знаєте, що багаття ми повинні загасити. Правильно, дітки. Ну і, звичайно, нам допоможуть в цьому пожежники. Звичайно, я бачу, що всі завдання ми з вами вирішили, всі вогники ми загасили, і тепер у нас залишилося ще трошки. Давайте подивимось, яка ж машина допоможе нам загасити пожежу в лісі. Дивимось. Так, звичайно, пожежна машина. Правильно, дітки. Но пожежна машина, вона дійсно потрібна при пожежі, але при пожежі викликають ще декілька машин. Поліцейську, швидку допомогу і газову службу. Це коли пожежа трапляється в місті. Так, пригадали? Молодці. Тут обираємо машину, яка потрібна нам для гасіння пожежі. Так, правильно, це червона пожежна машина. А скажіть мені, дітки, а чому вона червона?
Так, щоб її було видно здалеку, звичайно. Молодці. Давайте ще раз пригадаємо номери виклику пожежної машини, пожежної допомоги. Подивіться на цей малюнок, скажіть мені, вона тут є? Звичайно, є і номер 101. Молодці, дітки. Ну, я бачу, всі вогники зникли. Каркарона вже весела, довольна, але, дітки, чого ж не вистачає? Не вистачає лісових мешканців, які розбіглися від злого чаклуна. Давайте зараз їх будемо повертати додому. Згодні? Так. Але спочатку послухайте моє запитання. <clears throat> Хто такі лісові мешканці? Правильно, це створіння, які живуть у лісі. Так, а допоможуть їх знайти чарівні картинки. Щоб вони ожили, ви повинні відгадати того, хто намальований на картинці. Картинка наша відкриється. Слухаємо першу загадку. Колючий клубочок забіг у садочок. Про кого ця загадка? Так, це їжачок. Молодці, дітки. Наступна. Сірий, зубастий, по полю блукає, ягнят шукає. Так, звичайно, це вовчик. Ось і вовчика ми вже знайшли. Так, далі йдемо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Ось і лисичку ми з вами знайшли. Молодці. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Білочка, молодці, дітки. Хоч у нього шубка є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, він не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Ведмідь, звичайно, всі ви знаєте, що ведмідь взимку міцно спить. Так.
Влітку сіренький, а взимку біленький. Про кого ця загадка? Вгадали? Зайчик, і наш малюнок ожив. Правильно, дітки. Звичайно, <clears throat> лісові мешканці розгубилися і розгубили своїх маленьких дитинчат. Давайте зараз з вами згадаємо, як звуть дитинчат лісових мешканців. Давайте будемо називати, яких дітлахів немає. Так? У ведмедя немає ведмежатка. У їжака немає їжаченя. Так, у білки немає більченятки. Так, у зайця немає зайченятко. Так, у лисиці немає лисенят. Так, лисенятка немає. Так, а у вовка немає кого? Вовченя. Так, ось. І вовку знайшли дитинча, і їжачку, і лисички, і зайчику. Роздивіться, будь ласка, які тваринки всі щасливі. Так, вони знову об'єдналися і знову почали жити разом. Але всі тваринки просять вас допомогти їм дістатися додому. Давайте з вами пограємо в гру «Хто де живе». Згодні? Допоможемо тваринкам? Допоможемо. Так, починаємо. Білочка живе, підказуйте, в дуплі. Повторимо речення. Білочка живе в дуплі. Білочка живе в дуплі. Так. А їжачок? Де він живе? Давайте пригадувати. Так, їжачок живе під дубом. Так, там у нього хатинка. Їжачок живе під дубом. Ведмідь. Так, де ведмідь живе? Так, ведмідь живе в барлозі. Ведмідь живе в барлозі, звичайно.
Вовк. Вовк живе в норі. Вовк живе в норі. Лисиця. Лисиця живе у норі теж, як і вовк. Вона риє собі таку глибоку нору і там живе. Лисиця живе у норі. Лисиця живе у норі. Зайчик. Зайчик живе. Так, під кущем він може жити в якійсь маленькій канавці з листочками. Так, зайчик живе під кущем. Так, дітки, молодці. Ми сьогодні всіх тваринок врятували, довели додому і знайшли маленьких дитинчат. І подивіться, як гарно стало на осінній лісовій галявині, яка вона стала красива і яскрава. Як ви вважаєте, чи задоволений ліс і галявинка? Так, я думаю, що задоволений. Чи сподобалась вам наша подорож? Звичайно. Від кого ми врятували ліс? Так, від злого чаклуна, вогню і його маленьких завдань вогників. Ось, дітки, таке завдання, заняття сьогодні відбулося. Ми з вами сьогодні були рятівниками. Ми сьогодні врятували ліс від пожежі. Ми сьогодні молодці. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення. На все добре.